Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот двадцять. У сім пакетів розважили порівну шістнадцять кілограмів цукру. Скільки кілограмів цукру в кожному пакеті? Відповідь запишіть у вигляді десяткового наближення до сотих. Починаємо. Отже, дивіться, у нас всього шістнадцять кілограмів цукру. І його розважили у сім пакетів. Отже, треба шістнадцять поділити на сім. І ми дізнаємось, скільки кілограмів цукру в одному пакеті. Ділимо. Виконуємо ділення в стовпчик. шістнадцять поділити на сім. Спочатку оцінили цілу частину. шістнадцять поділити на сім. Давайте візьмемо по два. Пишу два. два помножити на сім – чотирнадцять. Віднімаю два. Ціла частина закінчилась. Поставила кому, дописала нуль. Знову по два. два на сім – чотирнадцять. Віднімаю шість. Дописала нуль. Далі візьмемо по вісім. сім на вісім – п'ятдесят шість. Віднімаю чотири. Дописала нуль. Далі візьмемо по п'ять. Дивіться, нам треба округлити до сотих. Тобто ще от візьмемо ми по п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять і все. Далі не будемо ділити. Відняли, написали п'ять і тепер дивіться. Округлити до сотих – це означає, що нам треба залишити дві цифри після коми. Ми відкидаємо п'ятірку. Якщо ви відкидаєте п'ять та більше, тоді попередню цифру треба збільшити на одиницю. Отже, в одному пакеті буде дві цілих двадцять дев'ять сотих кілограмів цукру. Все. Відповідь – дві цілих двадцять дев'ять сотих кілограмів цукру в одному пакеті. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!